До речі, хочу вам розказати. Ну, я, наприклад, які подарунки приймаю. В мене є такий прикол, що я збираю блокноти, я збираю стікери. Але нещодавно я зрозуміла, що в мене є 4 дуже круті знакові помади. І я, мабуть, так і буду собі робити, там купляти помаду і олівець за якусь або подію, або, ну, не знаю, мені часто донатять, ну, саме буду купляти помаду. Після того, як я зробила зуби, хто не знає, в мене 20 коронок, вся верхня щелепа – це не мої зуби, можете в хайлайті подивитися. В мене є папка зуби і зуби 2, це була ціла епопея довжиною в рік. Я собі купила дорогу помаду з олівцем Буржуа. Ну, для мене на той час вона просто була класна, якісна, крутезна. І в мене ще є 3 знакових, і це одна з них.